Ласкаво просимо і дякуємо вам за приєднання до нас у цій подорожі до внутрішнього спокою та сили. Саме в цих тихих моментах, в спокійних куточках нашого дня, ми можемо справді з'єднатися з собою та отримати доступ до потужного потенціалу і сили, що лежить у нас всередині. Розслаблення часто ігнороване в нашому швидкому житті. Але воно має велику силу. Коли ми дозволяємо собі розслабитися, ми не просто насолоджуємося моментом відпочинку. Ми займаємося актом самозахисту, дозволяючи нашому організму поповнитися, омолодитися та відновитися. Уявіть, що ви стоїте на краю спокійного моря, де хвилі м'яко лягають на берег, а легкий вітерець шелестить листям. Це спокійне зображення не просто метафора розслаблення, це відображення того, що відбувається всередині нас, коли ми дозволяємо собі дійсно розслабитися. Як спокійне море, наше тіло знаходить свій баланс. Ритм нашого дихання стає тихими хвилями, а наші думки, як легкий вітер, заспокоюються. У цьому стані кожна м'язова клітина нашого обличчя, рук чи тіла починає розслаблятися. Це фізичне розслаблення має глибокий вплив на наше психічне самопочуття. Воно допомагає зменшити стрес, тривогу та напругу. Воно покращує нашу увагу та ясність думок, дозволяючи нам бути більш ефективними та продуктивними у наших щоденних справах. Але користь від розслаблення не обмежується цим. Воно також допомагає нам зв'язатися зі своєю внутрішньою силою. Ця внутрішня сила – наша фортеця проти випробувань життя. Вона – резервуар стійкості, який допомагає нам пережити шторми сьогоднішнього життя з гідністю та спокоєм. Розслаблення – це не просто акт дозвілля. Це інструмент, це шлях доступу до сили всередині нас, нашої внутрішньої сили.
Тож не давайте цим моментам розслаблення ставати простим задоволенням. Розслаблення дає можливість з'єднатися з нашим справжнім «я» і скористатися нашою внутрішньою силою. Почніть з того, щоб знайти зручне положення. Закрийте очі та зверніть увагу на своє дихання. Зосередьтеся на своєму диханні, на життєдайному ритмі, який природно тече всередині нас. Дихайте повільно і глибоко і відчуйте, як ваші груди м'яко підіймаються і опускаються. Затримайте дихання на мить, а потім плавно видихніть, повністю випустивши повітря. Дихайте повільно і наповнюйте легені свіжим, бадьорим повітрям. Відчуйте прохолоду, як повітря входить через ніздрі, проходить по горлу і наповнює легені. Утримуйте його там трохи. Один, два, три. Тепер, коли ви видихаєте, уявіть, як вся напруга та стрес залишають ваше тіло разом з вашим видихом. Тепер повторіть цей цикл ще раз. Глибоко вдихайте, утримуйте і повільно видихайте. Поки ви це робите, уявіть, як кисень поширюється по вашому тілу, оживлюючи кожну клітину, кожен м'яз, кожну часточку вашого тіла. Продовжуйте цей ритм. Пам'ятайте, що кожний вдих приносить мир, спокій та силу, в той час, як кожний видих звільняє від напруги, тривоги та страху. Ви не просто дихаєте, ви свідомо запрошуєте тишу і спокій у своє життя і відправляєте все те, що вже не служить вам. Відчуйте силу вашого дихання, простоту цього акту, який ми часто беремо як даність природи. Це більше, ніж просто автоматична функція. Це інструмент для розслаблення. Це шлях до внутрішнього миру і спокою.
З кожним диханням ви стаєте більш зосередженими. Зосередженими та в гармонії з ритмом вашого існування. Будьте природними та легкими. Тепер зробіть ще один глибокий вдих. Утримайте. І коли ви видихаєте, відчуйте, як напруга в вашому тілі зникає. Ви стаєте легшими, вільнішими і більш розслабленими. Ви готові піти глибше в подорож відкриття себе та своєї внутрішньої сили. Поки ви продовжуєте дихати, відчуйте, як напруга у вашому тілі розчиняється. Тепер, коли ви розслаблені та зосереджені, ми розпочнемо нашу подорож, щоби відкрити та з'єднатися з вашою внутрішньою силою. Уявіть, що ви стоїте біля входу на стежку. Цей шлях належить тільки вам і веде до вашого внутрішнього святилища, місця вашої сили та стійкості. Починаючи цей шлях, зверніть увагу на землю під вашими ногами. Це може бути піщаний пляж, бруківка, трав'яниста стежка або будь-яка поверхня. Відчуйте її текстуру під вашими ногами, що заземлює вас і з'єднує з землею. Дозвольте цим відчуттям закріпити вас в цей момент, в цій подорожі. Продовжуючи йти, ви опиняєтеся в оточенні природи, яка приносить вам комфорт і мир. Це можуть бути високі дерева, бурхливий струмок або відкрите небо. Продовжуючи свій шлях, ви помічаєте світло вдалині. Це світло тепле, манливе. Воно наповнює вас почуттям очікування. Ви відчуваєте, що це світло – це ваша мета, це дім вашої внутрішньої сили. Поки ви наближаєтеся, світло стає яскравішим та більш випромінювальним. Саме так, наче воно чекало на вас, прагнучи показати вам силу, якою ви володієте. З кожним кроком ви відчуваєте, як сила і стійкість протікають через вас, як ви вбираєте енергію з самого шляху, яким ви йдете.
Нарешті ви досягаєте джерела світла. Це місце, яке вам знайоме та затишне. Це місце може виглядати по-різному для кожного. Це може бути спокійний сад, затишна кімната або мирна вершина гори. Незалежно від його форми, це місце, де ви почуваєте себе сильною, місце, де ви захищені. Зробіть паузу, щоб подивитися навколо. Це місце є відображенням вашої внутрішньої сили, свідоцтвом вашої стійкості. Це місце, яке завжди було і є всередині вас. Місце, до якого ви можете повертатися, коли захочете відновити зв'язок зі своєю силою. Відчуйте силу, яка живе всередині вас. Це сила, яка була з вами завжди. Сила, яка пережила шторми, зіткнулася з випробуваннями та вийшла з них сильнішою. Дозвольте собі з'єднатися з цією силою, обійняти її та дозволити їй заповнити вас. Тепер зробіть глибокий вдих. Як ви видихаєте, відчуйте енергію вашої внутрішньої сили, що випромінюється з вас, обгортаючи вас захисним блиском. Ви сильні, ви стійкі і ви здатні. Пам'ятайте, ця сила завжди з вами, готова бути використана в будь-який момент, коли вам це потрібно. Насолоджуйтесь цією силою та стійкістю, яку ви відкрили всередині себе. В цьому потужному місці ми зараз повторимо деякі твердження, щоб зміцнити вашу внутрішню силу. Ці ствердження не просто слова, вони є втілення вашої стійкості, вашої мужності та вашої впертості. Незалежно від того, чи вимовляєте ви їх вголос, чи тихо повторюєте всередині себе. Знайте, що кожного разу, коли ви їх повторюєте, ви робите крок назустріч вашій внутрішній силі. Почнемо. Я стійка. Кожне випробування, яке я зустрічаю, це можливість для зростання. Я сильна. Моя сила більша, ніж будь-яка перешкода.
Я мужня. Моя мужність – це світло, яке веде мене через найтемніші бурі. Я здатна. Я маю навички та здібності, щоб подолати усі перешкоди. Я впевнена. Моя віра в себе непохитна при будь-яких знегодах. Я терпляча. Я розумію, що зростання та зміни займають час. Я наполеглива. Я буду продовжувати рухатися вперед незалежно від усього. Я адаптивна. Я можу пристосуватися та процвітати в будь-якій ситуації. Я збалансована. Я підтримую рівновагу у своєму розумі, тілі та дусі. Я сповнена надії. Я вірю у свій шлях і з нетерпінням чекаю на майбутнє. Я вдячна. Я ціную кожний досвід за ті уроки, яким він мене вчить. Я мирна. Я спокійна всередині себе, незалежно від хаосу навколо. Мене люблять. Я оточена любов'ю, і це мене зміцнює. Я достатня. У мене всередині є все необхідне для перемоги. Нехай ці твердження відлунюють всередині вас. Нехай вони стануть вашим керуючим світлом. Вони є втіленням вашої внутрішньої сили. Вони є свідчення вашої стійкості.
Пам'ятайте, ви не просто повторюєте слова. Ви визнаєте, оголошуєте і святкуєте силу, яка знаходиться всередині вас. Ви підсилюєте віру у свої здібності, свою силу та свою стійкість. Повторюючи ці твердження, відчуйте силу, яку вони приносять. Тепер настав час м'яко повернутися в сьогодення. Почніть з усвідомлення простору навколо вас, повітря, яким ви дихаєте, і поверхні під вами. Поступово дозвольте своїй увазі повернутися до теперішнього часу. Ви почнете помічати звуки і життя навколо вас. Зараз давайте знов з'єднаємося з вашим тілом. Відчуйте енергію в ваших пальцях рук, в ногах. Намагайтеся трохи примружити їх. Відчуйте повернення руху до них. Коли ви будете готові, зробіть глибокий вдих, ніби ви вдихаєте енергію світу навколо вас. Вільно відкрийте очі, вітаючи світ знову з поновленою силою та стійкістю. Дякуємо вам за участь у цій керованій медитації. Пам'ятайте, що ваша внутрішня сила завжди з вами і готова до використання, коли вам це потрібно. Носіть цю силу з собою, коли ви йдете по життю з радістю і позитивом. Повторюйте цю медитацію кожен день, три тижні. Кожен день, три тижні. До зустрічі!